Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, у нас опять погодка портиться, був морозець, було так добре, можна було щось працювати. А зараз прийшов, треба реставрувати свою бочечку. І взялися, і опять погодка, пішов дощ. Так, думаю, ми її трошки пофарбуємо. Ось бачу, що вона така якась ця краска ще її родіма, чи що, щось тут намальовано, якісь знаки. Дорожні відбивачі якісь чи що. Угу. Ось так. Ось яка резина, бачите? Грибки. Є в мене такі два колеса, я хочу ці зняти. Десь буде якісь по можливості їх відреставрувати трошки. Ну, замінити щось тут. Колгоспник стояв, тут треба теж подрізати, просверлити, нарізати різьбу, зробити камеру дуже хороше. То вони такі, якби колеса такі, то ці бочці б їздили і їздили, але, але є але. Так що ось такі питання. Тут треба щось придумати. Ну, якийсь, якийсь розлів придумати є, до чого тут придумати, є що робити, але будемо починати полегенько. Ось така бочечка. Там нічого, звісно, не видно. Угу, угу. Нічого, звісно, не видно, но, но не факт. Не факт, не факт. Ось такі пироги в нас. Займаємося зараз з колесами. Будемо поки в нас замінимо колеса, треба буде тут теж така є неудобна мені штучка, треба її буде переробити, переварити, думаю. Зробити щось таке по-правильному. Насосика попробувати відреставрувати. Ось так. Тут треба раму трошки заклеїти. Ну, у нас тут хороше десь щось. Але взяти таку якусь шину наварити. Є трохи нюанси, але буду реставрувати. Зняли вже колесо, воно одне стоїть. Тут вроде все добре. Тут теж трошки є маленький шат, зараз хочу, хочу вскрити ступицю, подивитися, що у нас там буде далі.
Так, що вона виходить тут? Отакі ой, така о змазка. Зараз я тут все вичищаю, вимиваю, вибиваю подшипнички і ставлю туди. Подшипники хороші, конусні, роликові. Змиваю все це, чищу, забиваю новий мазут туди і літольчику напихаємо туди і закінчуємо, будемо ставити. Так, що, завершив ступічкою. Крутиться гарненько. Почистив, помив подшипнички. Все там чітко. Видер там, бачили, скільки болота, бруду всякого. Поставив нову, нове мастило туди. Закрутив і трошечки підтягнув. Там така гаєчка коронна. На один зубчик чуть поправив сюди і шату немає. Крутиться дуже добре. Даже нічого не чути. А так було так цок-цок-цок-цок чуть-чуть. Але підтягнулось, там ще є де тягнути. Хорошо. Все. <clears throat> Так, це колесо достоїть. Зараз я получу всередину, наверное. Може попробую розібрати, а ні, то, а ні, то поставимо сюди. У нас є зібране, тільки підкачаємо, поставимо, а з тим будемо щось потім роз... думати, що робити. Кому сподобалось мене, моє відео, ставимо вподобайочки, підписуємося на канал і все буде Україна. До зустрічі на каналі.